Добрий вечір, everybody. Недавно зняв ролик на тему свого ретро-заліза, ретро-консолей, їх всі розкладав і подумав, згадав, вірніше, що іноді на стрімах у нас виникають такі невеличкі суперечки, що було краще і яка консоль взагалі, взагалі краща, Сешка чи Super Nintendo. І в цьому ролику я хочу сказати, чому я топлю за Сешку, чому для мене Сешка буде, є і буде завжди кращою консоллю. Звичайно, всі говорять, що ну, це тому, що Сешка була в тебе першою консоллю, а не Super Nintendo. От, і, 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 і так далі. От. І, і що є такий фактор, що просто Сешка була дешевша, а Super Nintendo була дорожча, але всі хотіли Super Nintendo, але ну, доводилось користуватися Сегою, тому що, типу, ну, Сега гірше, але дорожче, тому отак. Ні, шановні, гірше була, звичайно, Денді, чим шістнадцятибітні консолі, і така фішка прокатувала, коли, в принципі, ми були раді, я не шкодую, що в мене була перш, перша Денді, тому що аби сталося диво і мені купили Сешку, я би, ну, по-перше, не пограв би багато хороших ігор на Денді, це по-перше, а по-друге, візьму геймпади. А по-друге, я би не, не зміг мінятися ні з ким картриджами, тому що картриджі на Сегу стояли дійсно дорожче, тому оця фішка, що е, брали ту консоль гіршу, що, е, тому що вона дешевша, це відноситься до восьмибіток. Восьмибітки були дешевше, тому їх брали, звичайно, це ясне діло. шістнадцятибітки були е, дорожче, і тому їх брали рідше. Але це не стосується е, Сешки і не стосується Super Nintendo. Я не буду в цьому коротенькому ролику наводити приклади з іграми, тому що на, якщо я буду говорити, що от є там Comix Zone, наприклад, на Сешки, і вона робить ваші, наприклад, вашу там Зельду на Super Nintendo, або якщо ми візьмемо на Super Nintendo ролеву гру, там такі як там, ну, Chrono Trigger, наприклад, і ті ж самі Final Fantasy три, три штуки їх виходили на Super Nintendo, і мені подобаються ці ігри. От, то я можу противовіз сказати, come on, купа ролових ігор є на Сешки, на Сешки є Duna два, стратегія, яка, ну, ре-, сама справжня ер те ес на консолі, не на комп'ютері. Тому, якби, ну, опустимо мірятися бібліотекою ігор. От. А просто я чого такий ролик назвав, по-перше, Сешка це сексуально, ну тому що насправді, як виглядають у нас консолі, як виглядає у нас Super Nintendo, так, ну, прикольно виглядає, нормальна консоль, питань нема. Але як у нас виглядає Sega? М? Як у нас виглядає Sega?
Більш футуристично, не знаю, брутально і сексуально. І коли тобі протягнуть отак дві консолі, ну за яку ти вхопишся? Ну за яку ти вхопишся? Звичайно, ти вхопишся за сешку, тому що вона виглядає прикольніше. Те саме можна сказати про геймпади. Якщо дати, особливо перший реліз, ну що тобі дати, такий геймпад чи отакий геймпад? За який ти вхопишся геймпадик? Ну за який ти вхопишся геймпадик? Ну, ви подивіться на цей геймпадик і подивіться на цей простенький, і на оцей брутальний, великий, зручний. Як він виглядає круто. От. Тому, е, якби я в жарт е, це все приводжу, що Sega виглядає сексуальніше, але вона правда виглядає по зовнішньому вигляду, навіть перший реліз Sega виглядає краще, ніж е, Super Nintendo, і плюс його навіть такий шестикнопочний падик теж суперовий, він е, робить Super Nintendo геймпадик, тому що на оцих кнопатулічках шістьох комбити можна робити комбінації в Mortal Kombat, робити комбінації в, в WrestleMania. Так, е, таких комбінацій робити на Super Nintendo не зможеш ти ніяк. Е, також можна сказати, що е, порівняти, але знову ж таки це буде з, з обох сторін. Якщо я скажу, що, наприклад, Мікі Манія на Sega зроблена, зроблена якісніше, це можна подивитись. Аладдін жахливий на Super Nintendo, на Sega Аладдін набагато крутіший. Навіть якщо ми візьмемо одинакові ігри, той же Mortal Kombat, третій там, чи, чи Ultimatum, третій, неважливо. Просто стартова навіть, самий старт, звук відразу чується, що на Sega він звучить прикольніше, а те, що ком- комбити і робити всілякі штуки на сешки, на сеговському падику зручніше, тут ніхто з цим спорити не буде. Але, знову ж таки, це можна спорити, тому що, ну, типу, ігри одні, другі і коротше. Чому фішка, як я вже говорив, не працює, що Sega була крутіша, бо вона стояла, не крутіша, а типу брали Sega, бо вона була дешевша, а Super Nintendo була просто крутішою. Ця фішка не канає. Просто люди ж дуже, дуже швидко зрозуміли, що Sega нічим абсолютно не уступає вашій хваленій Super Nintendo. Абсолютно нічим. Бібліотека ігор не гірша, ексклюзиви не гірші, взяти знову ж таки той Comix Zone, Дюну, Shining Force і, і так далі. І хоча на SNES теж є хіти, там Chrono Trigger, фіналки і так далі.
Але бібліотека ігор не гірша. І, і коли люди це побачили, тому що ігрові клуби були ще тоді перші, там стояли сешки, і якщо ти навіть не міг пограти в сешку, бо не було за що її купити, то в ігровому залі ти точно міг пограти. І люди швидко зрозуміли, що немає сенсу брати ту Super Nintendo втридорога, якщо Sega може те саме, а іноді навіть краще. І тому навіть можна згадати ту недопередачу, яка була про Денді, про Сегу в дев'яностих. Там, коли молодих хлопців питали, яку ти хочеш приставку, дев'яносто дев'ять відсотків говорили, я хочу Сегу. Super Nintendo дуже рідко хто говорив. Всі говорили, що хочуть Сегу, тому що всі прекрасно розуміли, що Sega, Сегу вони хочуть не тому, що вона доступніша, а тому, що вона ні, ні разу не гірша. І за менші гроші вона дає змогу пограти в купу ігор і не гірших, а іноді навіть кращих. Ось чому я ні разу не шкодую, що в мене була Sega. Звичайно, якби в мене була SNES, я б грав у неї і був би радий, що в мене є SNES. Це непогана консоль, я не маю нічого проти, і навіть зараз, якщо взяти, мені вона може десь і цікавіша, тому що бібліотеку ігор я не так знаю, як Сеговську, ну, з тої, з тої причини, що в мене була Sega. Але коли мені пишуть, що Sega не конкурент Super Nintendo, я вас прошу. Sega Mega Drive два ще й який конкурент Super Nintendo. Тому що за свої гроші вона показала, що вона може не тільки те саме, а іноді навіть краще. І, це, і з цим сперечатися просто, ну, це той, хто не грає в ігри, не, не грав багато ігор, не проходив багато ігор і просто думає, що якщо там якийсь чіп сильніший у консолі, отже вона краще. Ні. Sega нічим не уступала Super Nintendo, вона була популярніша. Так, звичайно, в якійсь частині через те, що вона дешевше коштувала, але, повірте, не, це не була основна причина. Просто всі зрозуміли, що Sega може ігри зовсім не гірші. От, що ще би хотілося сказати, що, ну, звичайно, я не буду казати, що Super Nintendo це фігня абсолютна, а Sega клас. Super Nintendo теж нормальна консоль, теж своєю бібліотекою. Все добре. Але Mega Drive показала, що, що вона може. Звичайно, компанія Sega любитель експериментувати, вона продвигала і свою восьмибітну консоль, і восьмибітна її консоль могла, але там була біда з бібліотекою ігор. Mega Drive це був просто бомба, це, мабуть, сама така удачна консолька. Вони ж, бачите, робили там і різні Sega сі ді, різні прибамбаси, було все це цікаво, але, наприклад, Sega сі ді не була такою популярною, як Mega Drive, знову ж таки.
Тому отак я коротенько розповів, чому для мене Sega буде краща і була краща. І якщо зіграти в ігру, коли тобі називають два варіанти, ти повинен вибрати одним, то якщо мені, коли б мені не сказали Super Nintendo чи Sega, ну, Mega Drive, я завжди скажу Sega Mega Drive, тому що Sega це, ну, ви зрозуміли. Все, на цьому закінчую і пам'ятайте.
Genesis does.
sixteen-bit arcade graphics.
You can't do this on Nintendo. Genesis does.
sixteen-bit sports action.
You can't do this on Nintendo. Genesis.
Does.
Genesis.
Does.
Genesis.
Does.
Genesis.
Does.
Genesis does.
Get Joe Montana free, Pat Riley free, Buster Douglas free, Super Monaco G P free, or Columns free.
Genesis does.
What Nintendo don't. Buy six.